У Києві відбувся LEADERS PREMIUM BUSINESS EVENT – 2025, що став завершальним етапом міжнародної бізнес-премії BUSINESS GRAVITY AWARDS. Захід зібрав провідних експертів, підприємців та лідерів думок, які обмінялись досвідом, ідеями та стратегіями розвитку бізнесу. Ми обговорили з організаторкою івенту Мариною Філіпенко про внесок української бізнес-спільноти в розвиток індустрії та підтримку.
Вся країна, навіть не тільки Україна, але й міжнародна спільнота знає про те, який у нас бізнес, що він процвітає, що наші бізнесмени не поїхали з країни, вони вкладають свої сили, гроші у допомогу дітям, у допомогу ЗСУ, у процвітання, ребрендинг, стартапи бізнесу саме в Україні. І такі заходи допомагають об'єднуватись, бо тільки при допомозі, при партнерстві та колаборації ми можемо наблизити нашу перемогу.
За свої професійні досягнення та внесок у суспільство учасники отримали престижні нагороди у різних номінаціях – від лідерства у сфері медіа та бізнесу до благодійності й військового волонтерства. Зокрема, були відзначені такі особистості, як Андрій Полюховський, Максим Лавриненко, Ірина Герасимова, Микола Удянський та інші впливові фігури. Особливо знаковим моментом стало вручення нагороди медіа СКЛайф за інноваційний внесок у розвиток бізнесу та шоу-бізнесу. Це визнання підтверджує важливу місію компанії – не лише висвітлювати події, а й створювати платформу, що об'єднує творчих людей, підприємців і суспільство. Діана, можу нас привітати. Сьогодні ми отримали нагороду. На твою думку, сучасна українська медіа, яке воно має бути?
Ви знаєте, медіа СКЛайф було започатковано вже в період повномасштабного вторгнення, тому перше, яким повинно бути медіа, це те, яке готове приймати виклики та брати на себе відповідальність. Відповідальність за соціальний внесок, за благодійність, за просування брендів, які повинні бути на ринку прозорими.
Важливу роль у створенні унікальної атмосфери вечора відіграли українські артисти: народна артистка Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, Міла Нітіч, Анка та Олександр Сивак. Ведучим заходу виступив Андрій Чорновол. Учасники заходу обговорювали виклики, що стоять перед бізнесом в умовах війни, та ділились ефективним рішенням для сталого розвитку підприємства в Україні.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що такі заходи, як сьогодні, вони необхідні, і кожен на своєму місці повинен вести боротьбу за нашу незалежність, за нашу спроможність, за наше майбутнє. А ми переконані, що ми будемо однією з кращих країн у світі Тому хтось сьогодні віддає життя на передовій, а тил повинен працювати, бізнес повинен працювати, сплачувати податки, проводити, донатити, проводити аукціони і акумульовувати кошти, так як це роблять сьогоднішні організатори, за що їм подяка, з тим, щоб наша країна, наш тил також був сильнішим. Безумовно, сьогодні проблема у підприємців, у бізнесу велика кількість, і під час війни бізнес вести нелегко, але саме головне, що наші люди, які і сьогодні присутні, і сьогодні в усій країні в першу чергу працюють, не пускають руки і розуміють, що як би важко не було, які б умови і перепони не створювались, треба створювати робочі місця по можливості, треба платити податки і треба працювати і думати про завтрашній день.
Середній і малий бізнес в військовий час дуже-дуже потребує допомоги, тому що ми просіли, але ми стійкі до теперішнього часу, і ми потихеньку-потихеньку відновлюємося і стаємо вже на більш потужні, більш адаптовані під даний час, але ми працюємо. Особисто мій син зараз знаходиться на Харківському напрямку в 22-й бригаді, тому це питання для мене більш важливе і більш болюче як матері. Наш ресторан постійно закриває всі потреби бригади, і не тільки 22-ї бригади. Ми також допомагаємо і ТРО, і ДФТГ, наприклад, Санта ДФТГ таке є. Всі питання, які до нас хлопці з потребами звертаються, ми всі закриваємо максимально.
На вашу думку, які виклики зараз стоять перед українським бізнесом і як їх можна подолати?
Ну, цей виклик триває вже четвертий рік, це вижити. Це головний виклик. Спочатку взагалі було дуже жахливо, і малий середній бізнес взагалі не працював. І я пам'ятаю, що півроку ми не ставили жодної реклами, коли почалось вторгнення. І потім влітку 22-го ми почали рекламувати хлібопікарні, СТО, всі соціально важливі компоненти, де люди могли приходити, щось отримувати, бо, ну, стан бізнесу був, ну, жахливий. Великий бізнес теж тоді постраждав, але це не так помітно було, як от твій сусід чимось займався, да, в нього було там 3 співробітники і, ну, взагалі бізнес закривалося. І зараз це трішки ліпше в цьому плані, да? Не так, як на початку 22-го було, але все одно, відповідаю на ваше запитання, це вижити, я вважаю.
Як змінилась б'юті-сфера під час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, змінювалась вона декілька разів. На самому початку дівчата прагнули зробити абсолютно все, тому що вони від'їжджали, вони не знали, коли вони повернуться. І наразі знову ми бачимо переміни саме через те, що трішечки просідає економіка, і пацієнти, дуже велика кількість їх поїхала з України, і виживає лише той власник бізнесу, який максимально задовольняє сферу, задовольняє своїх пацієнтів.
За нами слідкує багато бізнесів, саме які пов'язані з б'юті-сферою. Для них яку ви можете сказати пораду, як зробити свій бізнес сьогодні успішним?
Крокувати в ногу з часом, допомагати, максимально допомагати, робити комфортні умови, наприклад, якісь розсрочки платежів, наприклад, ми зробили через Монобанк. Наші пацієнти можуть розраховуватися частинами, ми даємо знижки, ми даємо кредитування, тобто ми їм допомагаємо залишатись вродливими, але за рахунок не втрачати свій гаманець, скажімо так.
Багато людей поїхало з країни, і це дійсно відчувається на бізнесі. Але ми не здаємось, ми втілюємо новітні технології. Мені здається, ще трошечки тяжко морально, тому що у нас, ну я взагалі то з Одеси, і у нас останнім часом дуже багато, ну ситуація така нестабільна, багато прильотів, багато тривог, і це все надає такої великої тривожності. І на цьому фоні дійсно морально тяжко працювати. Сподіваємося, що скоро це вже скінчиться.
LEADERS PREMIUM BUSINESS EVENT 2025 став не лише підсумком престижної премії, а й платформою для натхнення, нових знайомств та партнерства. Захід вкотре довів, що український бізнес продовжує розвиватись, адаптуватися до викликів і прокладати шлях до нових можливостей, об'єднуючи лідерів, які формують майбутнє країни. Підписуйтесь на YouTube канал СКЛайф, щоб першим дізнатись про головні події бізнесу та шоу-бізнесу. Не пропустіть ексклюзивні інтерв'ю, репортажі та закулісні моменти.